Привіт! Після цього відео ви зрозумієте, що приготування чебуреків – це дуже просто. Вони виходять з хрумкою скоринкою та дуже соковиті. А для тіста потрібно лише чотири інгредієнти. Це борошно, вода, сіль та горілка. Тож давай починати. Спочатку зробимо тісто. Отже, беремо глибоку миску і одразу просіємо туди все наше борошно. Додаємо сіль, горілку. Горілка у нас як розпушувач тіста. І заливаємо все це гарячою водою. Температура приблизно сімдесят градусів. Борошно має заваритись. Замішую це все лопаткою, а коли тісто вистигне, додаю трішки олії і вимішую далі все це руками. Тісто має бути ніжним та еластичним, тому борошна може знадобитись більше або менше, ніж вказано в рецептурі. Ось таке тісто в мене вийшло. Відкладаю його в миску та дам трішки відлежатись. Тим часом підготуємо начинку. Це все можна натерти на тертку, але я буду перебивати в блендері. Невеличку цибулю, часник та половинку великого помідору. Зелень за бажанням. Все це перебиваємо до однорідної маси. Додаю трішки води, щоб фарш був дуже соковитий. Сюди ж в цю масу додаю фарш, в мене свинина, і перебиваю, щоб все це змішати. Додаю чорний перець, копчена паприка і сіль. Наш фарш готовий. Повертаємось до нашого тіста. Його викладаю на стіл, присипаний борошном, і формую таким продовгуватим батончиком, який потім розріжу на порції. Виходить приблизно дванадцять штук. Беремо шматочок тіста і розкачуємо його в круглий пласт, товщина приблизно три міліметри. Візуально ділимо на дві частини. На одну частину викладаємо одну ложку фаршу, другою частиною тіста накриваємо і щільно защіпуємо краї.
Для надійності можна ще ось так пройтись виделкою. В цей час можна поставити сковорідку з маслом розігріватись і формувати другий чебурек. Я робила по два штуки і одразу смажила, так я витратила менше часу. В розігріту сковорідку наливаю олію товщиною приблизно пів сантиметру. Викладаю чебуреки і смажу до золотистої скоринки приблизно по хвилині з кожної сторони. Тут, на жаль, один чебурек порвався, ну нічого страшного, буває і таке. Коли чебурек надувається, це ознака того, що м'ясо всередині закипіло. Досмажую останнє і можна подавати на стіл. Для соковитості фаршу також замість води можна додавати кефір і міксувати фарш з різними інгредієнтами. То може бути гриби, сир або шпинат навіть. Друзі, розкажіть в коментарях, чи любите ви чебуреки, та поділіться вашим рецептом.